Запрошую до слова заступника голови Ради молодих вчених Національної академії наук України, віце-президента громадської організації "Наукова унія" пані Юлію Безвершенко. І підготуватися Олексію Рябчину.
Доброго дня. Власне, ви задавали питання про молодих вчених в Україні, чому вони їдуть і чому їм складно живеться. Я думаю, що це є спільною проблемою, спільною відповідальністю багатьох осіб та інституцій, але в першу чергу через відсутність чіткої політики у сфері науки, координацію між Верховною Радою дій, між органами виконавчої влади та між, власне, інституціями, які здійснюють цю наукову діяльність. І буду про це говорити. А друге, наука в Україні – це таке екзотичне заняття, що якщо люди де-небудь нею займаються, то цих людей треба підтримувати. Якщо ці люди знайшли можливість займатися наукою, а це практично неможливо в вищому навчальному закладі, їх треба підтримати. Якщо є науковці, які, і таких людей багато, які працюють на високому рівні в національних та галузевих академіях наук, то і треба підтримувати і їх. Отже, про закон про наукову і науково-технічну діяльність. Я буду говорити в першу чергу про науку. Минулого року завдяки спільним зусиллям спільноти, комітету Верховної Ради та МОНу ми досягли того, щоб він був прийнятий, і зараз він імплементується. Але разом з тим, і ми повинні розуміти, що то був певний суспільний консенсус відносно того, як має відбуватися реформа наукової сфери. Одним із кроків було сказано так: ми не будемо зараз видумувати, як це робити, але ми створимо орган, який буде якраз здійснювати координацію спільну дій та роздумів представників наукової спільноти, представників виконавчої влади. Та це Національна рада з питань науки та технологій. Наразі йде процес її створення. На жаль, він йде з затягуванням, з невиконанням термінів, але він йде успішно. Створено ідентифікаційний комітет, в якому є 6 науковців міжнародних з Америки та Європейського Союзу, які працюють над тим, щоб здійснити конкурсний відбір людей в цей орган. І ми сподіваємося, що саме ця рада, працюючи, напрацює зміни до того, як має оцінюватися наукова діяльність, що це має відбуватися згідно європейських та кращих світових практик. Буде вирішуватися питання розподілу фінансування наукової діяльності та інше. Тому зараз, власне, ми не повинні видумувати чогось нового, ми повинні всі разом виконувати функцію моніторингу та допомоги органам виконавчої влади, зокрема Міністерству освіти і науки, з тим, щоб цей процес пройшов якісно. Друге, на жаль, через затягування з процесом створення Національної ради відбулося затягування створенням фонду, Національного фонду досліджень України. Він зможе бути створений тільки в 2018 році.
Тому зараз говорити про реформу того, як буде відбуватися фінансування наукової сфери, теж не варто. Єдине, що ми всі будемо просити, щоб на наступний рік в бюджеті були дані кошти на те, щоб ті науковці, які ще займаються наукою, могли можливість дожити до здійснення цієї реформи, дожити науковцями, не поїхати з країни і не закинути цю професію. Тому я ще раз наголошую, що є деякий суспільний консенсус відносно того, як має відбуватись реформа наукової сфери, і ми маємо допомагати в здійсненні цієї реформи. Друге, багато говоримо про те, що маємо використовувати міжнародні гранти. На жаль, нічого не зроблено для того, щоб це можна було робити ефективно. До сих пір ми маємо проблеми з оподаткуванням грантів, до сих пір ми маємо проблеми з митним звезенням приладів, які нам, буває, надають безкоштовно, але ми мусимо платити за їх ввезення і так далі. По «Горизонт 2020» ми до сих пір не маємо дорожньої карти імплементації, немає ефективної координації та фінансового забезпечення національних контрольних пунктів. Більш широко, не одним «Горизонтом 2020» ми живі. Ми мали б ефективно входити до європейського дослідницького простору, виконуючи його пріоритети та імплементуючи дорожню карту входження України до нього. На жаль, до сих пір ми не сіли за один стіл усі стейкхолдери, органи виконавчої влади, Національна академія наук, галузеві академії наук, вузи, і не вирішили, як ми це будемо робити. Через це, через відсутність координації ми не можемо використовувати всі ті можливості, які нам надає «Горизонт 2020» та наш статус асоційованого члена до Європейському Союзі по науці. Далі, про молодих науковців. Розумієте, проблема в тому, що в нас не тільки немає зарплати, в нас немає інфраструктури, ми мусимо вкладати свої кошти на те, щоб виконувати свої експерименти та їздити за кордон, щоб обговорювати з колегами те, що ми зробили. Проблема ще в тому, що статус вченого повністю знецінюється. Знецінюється він також тому, що в Україні є засилля псевдонауки і є засилля плагіату. І ми повинні розуміти, що поки не буде здійснено чітких заходів на демаркацію, на проведення чіткої демаркаційної лінії між наукою і псевдонаукою, пересічний українець, коли йому будуть казати, що на науці вчергове зекономлять, він буде радіти, тому що він каже, ці невігласи, які купили собі дипломи, вони і не заслуговують на те, щоб бути профінансовані. І, звичайно, мені, як молодому вченому та студентам, яких я навчаю, від цього
Будь ласка, 30 секунд.
І тому я б тут закликала наступне: спільноту моніторити і допомагати, Верховну Раду приймати ті закони, про які ми говоримо вже від часів Майдану як мінімум, а органам виконавчої влади впроваджувати той суспільний консенсус, який було досягнуто при нашому розробці закону про наукову і науково-технічну діяльність. Так само в міжнародній співпраці ми повинні зробити ці кроки для того, щоб ефективно її могти використовувати. Дякую.